Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з обнови, друга частина, оскільки вперше відео усе не помістилося, тож я розділила на дві частини, стільки знахідок у мене було. Ціна за кілограм 329 гривень. Першим хочу вам показати ось такий жакет. Він мене зацікавив тим, що він не просто чорний, а з такими жовтими вставками на кишеньках, зокрема, і непоганий у нього склад тканини, 44% вовни, решта поліестер. Виробництво Італія. По розміру він мені підійшов, добре сів в плечах, і він є такий от злегка приталений. Загалом класний у нього крій, мені подобається. Але брати собі не буду, оскільки піджаки я ношу вкрай рідко. У мене є один чорний, один в гусину лапку, і мені цього наразі вистачає, оскільки в піджаках я себе почуваю якось сковано, вони мені сковують рухи, і все-таки більше люблю якісь такі от простіші речі. Наступним хочу вам показати ось такий светр-бомбер, гадаю, він чоловічий, на замку, темно-сірого кольору. Взяла його в примірочну, оскільки у нього хороший склад, вам показати. Ну і крім того, мені здалося, що він має доволі стильно виглядати через свій об'єм і через те, що він є подовжений. Ось така от бірочка, 30% вовни, 70% бавовни. Повністю натуральний склад, і він йде без дефектів, фактично в новому стані. І це, як на мене, більше верхній одяг, а не светр. Його можна, мені здається, носити замість куртки весною або навіть там в прохолодні літні вечори. Він має теж зігрівати, оскільки у складі у нього є вовна. Правда, він мені зовсім не підійшов по розміру, це видно по рукавах. Лінія плеча так зовсім зміщена, ну і подивіться на саму довжину рукавів, надто вони довгі. Хоча, в принципі, такі балахонисті речі мені подобаються. Єдине, я люблю, аби плечі були на місці. А так, по ширині може бути доволі об'ємна річ, я таке люблю. Не знаю, для чого в примірочну взяла ось цю куртку. Напевно, через її колір мені сподобався, він такий яскравий, насичений синій. Але видно по ній, що вона теж буде на мене завелика, це 48 розмір. Окрім того, по відчуттях було очевидно, що це синтетика, так, і якщо бірку роздивитись, це теж видно так, що це 100% поліестер. Ось така от куртка, і, як на мене, єдине, що в ній класне, круте, це її насичений яскравий синій колір. Вона йде така, як під замшу. Якщо б це була справжня замша, натуральна, звичайно, можна було отак от під поясок, наприклад, носити, тоді б це була б шикарна річ. Так, звичайно, синтетичну, на кілька розмірів більшу брати немає сенсу.
І аби бути в тренді, продовжу тему леопардів, знайшла ось таку блузу від H&M. Це 42 або 14 розмір, вона йде укорочена і йде на зав'язки. Спеціальні такі от видовжені кінці має. Зараз в цьому сезоні це буде в тренді, наслухалась я блогерів. Власне, всякі от вузли, зокрема і на сорочках, будуть актуальні. За своїм складом вона 100% з віскози. Ви знаєте, до віскози я ставлюсь дуже добре, в блузах, в платтях я це вітаю. Ніколи раніше я не звертала особливої уваги на такі от тваринні принти леопарда, тигра чи зебри. В моєму гардеробі практично такого одягу немає. А от останнім часом, так, минулого разу, ви бачили, я собі купила з леопардами сорочку, ну і думала, можливо, вже прямо от з леопардовим принтом взяти, але вона на мене, як бачите, замаленька. І знайшла ось таке квітчасте плаття, це 42-й розмір. Дуже тут такі приємні пастельні тони жовтого, рожевого на чорному фоні. Це все дуже контрастно, красиво виглядає. За своїм складом це теж 100% віскоза. І коли ж як не взимку, так шукати собі ідеальне плаття, адже от весною буде вже дуже складно знайти з натуральних тканин сукні, їх практично будуть вимітати зразу після відкриття магазину, тому в мене є правило осінню взимку запастися вже на наступне літо літніми речами, футболками, платтями, спідницями і потім мати чистий спокій. Це плаття в ідеально новому стані, на довгий рукавчик, тобто його можна носити як весною, так і влітку, під поясок. Дуже мені сподобалося, однозначно його собі куплю. І знайшла ось таке шикарне плаття від Massimo Dutti. Чому воно шикарне? Оскільки воно шовкове, має ось такий от невеличкий дефект, невелику зачіпку. Хоча, я думаю, якщо розтягнути тканину, в принципі, можна це якось виправити. Прикрашене воно чорним пояском і намистинами, тому, скоріше за все, це таке от вихідне плаття, святкове. Ось його бірка, верх тут 100% шовк і підкладка 100% алгодон. Добре, що воно йде з підкладкою, з натуральної тканини, адже часто буває, що плаття шовкові мають підкладку з поліестру. Я таке не люблю і практично ніколи такі не купляю. Це плаття 38 розміру, воно зовсім не тянеться, тому я навіть не пробувала його приміряти. Ось так вам просто покажу, прикладу. Ось так воно виглядає ззаді, зі спинки. Розкішне плаття, шкода, що не мого розміру. І знайшла ще одну класну сукню Альба Мода, мені здається, вона вінтажна. Колір у неї темно-синій, вона доволі довга, буде за коліна. Правда, мені не дуже подобаються ось ці гудзики. Вони якісь такі дуже простенькі, як на мене, і дещо дешевлять це плаття. А за своїм складом воно чудове, тут у складі є льон.
Ось така от бірка, 80% віскоза і 20% льон. Як на мене, чудове поєднання. Також плаття має підкладку. Підкладка тут з ацетату. Це 42 або 12 розмір, плаття йде по фігурі. Ось так воно виглядає на мені. Збоку у нього де гудзики розпорка. Ось така, доволі величезна. Загалом прикольне плаття. Єдине, що, мабуть, якщо його купляти, то все-таки гудзики потрібно замінити, аби вони не дешевили це плаття, оскільки і крій у нього класний, і склад тканини прикольний. І воно таке доволі універсальне, адже підійде як і на кожен день, так і кудись на вихід. Правда, собі брати його не буду, адже воно мені впритик. Тобто не зовсім мій розмір, було б воно на один розмір більше, однозначно взяла б. Його б тоді можна було носити як сарафан, тобто під низ піддягати якусь блузу чи сорочку. І знайшла ще одну леопардову річ, це плаття на довгий рукав, воно з такої доволі легкої тканини. І як ніколи мене сьогодні тянуло на леопарда, на леопардові речі. Якось раніше завжди проходила повз них, а цього разу все, що було, все взяла з собою в примірочну. Плаття 16 розміру, бірка тут зі складом відрізана, але, очевидно, воно теж з віскози. Вверху воно йде на запах, але, бачите, воно трішечки на мене великовате, воно так от розлітається. Ну і само по собі теж виглядає не дуже красиво через його довжину. Мені здається, йому б дуже пасувала максимальна довжина, тобто практично до підлоги, тоді б це виглядало справді таким от розкішним платтям. Наступним хочу вам показати знову ж таки плаття, це розмір XL, взяла його через його низ. Це називається спідниця чи плаття балон. Це буде дуже актуально цієї весни і літа. Нещодавно дивилася модних блогерів, і один з трендів вони називали саме спідниці балони. От побачила його, тому захотілося його приміряти, подивитися, як же воно буде виглядати. Окрім того, воно з натуральної тканини, це 100% бавовна. І плаття от зовсім не підійшло мені по розміру, по своєму фасону, надто воно величезне. Дуже шкода, адже плаття могло бути просто супер трендовим завдяки своєму низу, так, завдяки оцій от спідниці балону можна було так бути супер стильною. Окрім того, плаття в ідеальному стані, без дефектів, воно практично нове. Але що ж робити, змушена залишити його в магазині. На цьому з одягом у мене все. Далі вам хочу показати сумки. Сумки будуть теж з вагового відділу. Нагадаю, ціна за кілограм сьогодні 329 гривень. Першою показую вам величезну дорожню сумку від Calvin Klein. Вона з дефектом, у неї відірвана ручка. А так загалом вона в непоганому стані.
Хто любить різноманітні лого і взагалі так купляє лише брендові речі, ця сумка саме для таких людей, адже вона повністю брендована і верх, і підкладка у неї вся-вся от в тих от літерах Calvin Klein. І ще в цій купі сумок знайшла непогану шкіряну сумку дуже красивого кольору, рожевого, взагалі шкіряні сумки в кольорі трапляються вкрай рідко. Вона, правда, з дефектом, з однієї сторони вона замазана чимось чорним, з іншої сторони від кнопки теж є слід, такий як замазаний. Сама сумка має одне велике відділення, всередині невелику кишеньку, і пошита вона з дуже грубої шкіри, яка практично не гнеться. Прям супер тримає форму, не знаю, чи це її плюс чи мінус. Ціна її 253 гривні. Зараз ще вам покажу її в зеркалі по відношенню так до мене, наскільки вона велика. Це така от сумка, куди можна помістити усе, навіть ноутбук. Ще сподобалась мені ось така леопардова сумка, вона шкіряна, хутро, напевно, у ній теж натуральне, можливо, це поні помальоване, ну щось наподобі цього. Ручки в неї не затерті, в ідеальному стані, без нюансів. Підкладка також чиста, вся брендована. Не знаю, що це за бренд, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це вартісна сумка, дорога чи ні. Але вона все-таки не є нова, у неї кутики затерті. За розміром і за формою вона схожа до попередньої, до рожевої сумки, але ця більш легка, напевно, і заважить вона менше. Зараз поглянемо її ціну. Отже, заважила вона на 228 гривень. Плаття в квіти заважило на 85 гривень, я його собі купила і заради цікавості поважила вам плаття шовку, його ціна вийшла лише 47 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!